Ну, хочу сказати, дуже важка ніч зараз у Харкові, бо було прильоту на теперішній час 9 шахедів. Це було влучання і, як ви бачите, в медичний заклад. Зараз остання людина евакуйована. Тут знаходилось 56 людей, які не рухались, вони лежачі були, їх евакуйовували. Крім цього, було влучання в житлові будинки, поряд з житловими будинками, господарчі будівлі, офісне приміщення, влучання у дорогу. Дуже багато пошкоджень серед житлового фонду. Зараз працюємо над тим, щоб усунути все це, але дуже важкі пошкодження, і контактна мережа пошкоджена, і дороги пошкоджені, і дуже багато вибитих вікон, дахів. На щастя, пострадавших, що стосується поранених чи загиблих, на щастя, немає.
У зв'язку з чим, на вашу думку, саме цієї ночі ось такий обстріл Харкова?
Ви знаєте, я розумію ваше питання, але я б не пов'язував зовсім ці речі, бо, знаєте, і останнім часом дуже, дуже важко у Харкові, бо прильоти останнім часом, дуже багато прильотів є, тому я б не пов'язував ці речі.
Я только уснула и услышала страшный это мощный взрыв. От страха я упала с кровати на пол и сбила коленку. И доползла до порога и поднялась.
Вы никак не пострадали?
Нет, только окно выбили. Евроокно среднюю часть выбило.
171 2 і 171 на зміні, якщо ти прийом.
Ты подъедешь?
Заходит один сюда. Поднимай колясочку.
Раз, два, три.
Опа, молодцы.
Як тут і була.
Да.
На даний час містом чисто.
И вас подальше от нас.
Транзит 322.
Дальше отнеси ее туда, Саша, не сюда. Сюда, в проход, отнеси ее. Кость, чемодан.